Так, на цей будиночок, ось на цей ми привезли нуар. Колір чорно-білий. Ось так виглядає. Лайнстоун двадцять. Камінці трьох форматів: двадцять на двадцять, двадцять на тридцять і двадцять на десять. Лайнстоун двадцять Noir New. п'ятнадцять тридцять шість в піддоні. І бордюрчики приїхали у нас півметрові. Метрових завод не виробляє вже місяць. Немає. Тому будемо використовувати півметрових. На ціну це ніяк не впливає, але трошечки хлопцям прийдеться побавитись. Ну, я думаю, ми з цим питанням справимось. А кому потрібна якісна, гарна бруківка, будь ласка, під'їжджайте на Оболонь. Самий великий шоурум і виставковий майданчик в Києві. Представлено вісім виробників різних кольорів, різних форм і укладання в нагрузку. Телефони в профілі.